В Хмельницькому відбулись установчі збори, де ухвалили рішення про відкриття в області осередку громадської організації «Стоп корупції». Робоча зустріч зібрала разом представників місцевих громад, активістів, журналістів та координаторів Центрального офісу антикорупційної організації, яка вже налічує дев'яносто два осередки по всій країні.
Сьогодні для нас зустріч пройшла результативно. Сьогодні ми заявили про ідею створення територіального підрозділу в, на Хмельниччині. Уже є ряд кандидатур, які бажають взяти активну участь у житті та діяльності організації.
Під час робочої наради в режимі оф-рекорд представники громадянського суспільства Хмельниччини мали можливість розказати про факти корупції та прояви недоброчесної влади в регіоні. Саме ці питання і стануть першими, над якими почне працювати новий осередок «Стоп корупції».
Сподіваємось, що дев'яносто третій осередок незабаром якраз таки з'явиться в Хмельницькому. І, власне, для, для цього і приїхали, більше познайомитися, дізнатися, які, як, які проблеми турбують сьогодні хмельничан. Звичайно, головне – це війна, це те, що сьогодні навіть не треба один одного питати, що на першому місці стає. Але навіть зараз, під час війни, ми бачимо, що хтось вже починає наживатися на війні, хтось зловживати своїми статусами.
Що ж стосується очільника Хмельницького обласного осередку «Стопкору», наразі триває процедура його відбору, а остаточну кандидатуру буде обрано колегіально.
Є ряд претендентів. Сьогодні ми спеціально приїхали для того, щоб більш глибше розповісти про історію, діяльність, а також механізми діяльності нашої організації. І я впевнений, що багатьом ми дали сьогодні відповіді на питання, як займатися, чим займатися і чому займатися. Ось, але в контексті саме представлення голови осередку ми зможемо повернутися до цього питання, я думаю, трошки згодом, коли проведемо всі необхідні процедури по відбору.
Ми вітаємо Хмельницький у великій родині «Стопкору» та бажаємо успіхів на антикорупційному фронті. Разом до перемоги!